Чіпляється. Ну, тобто нитки вони самі по собі цеплючі, звісно, то таке. От. Але немає такого, що там щось виступає і може зачепитися. Так, є. Я спочатку накидаю десь від 5 до 10 петель, потім підтягую. Бо як би одразу не затягувала, все одно тільки нитка витончується, а все одно висота ряду коливається. Тож краще не витягувати, не витончувати ту нитку, якою зшиваєте, а ось так накидувати кілька стібків і підтягувати. Ось ви будете бачити, де стібки вище, ніж треба. І просто підтягуєте. Нічого особливого. Так. У тому місці, де ви є, поспитайте в лікарнях, хто лікує, хто робить оці апарати, ставить зі спицями, кому треба для одужуючих ось такі шкарпетки. І зараз, поки літо, звісно, воно жарко, звісно, воно, ну, такі моменти є. Але ми маємо якось попіклуватися про тих, хто віддає здоров'я за нас, друзі. Ми маємо це зробити. Ось. І знову повертаюся і підтягую петлі, які щойно понакидували. Таким чином витягується, знову деформується тільки остання петля. От, а попередні лишаються в тому вигляді, в якому є. І це Дуже спрощує роботу. Так. І ось у нас залишилися петлі кутові. Там, де ми з трьох одну робили, так ми зараз і зробимо. І вивели. Вивели раз, потім дві і одну. Чи дві? Є. Ось тако є. І ось так ховаю в'язання навскоси, значить, за 10 напівпетель або 5 рядів. Значить, раз, два, де воно тут? 3, 4 і п'ятий ряд. Є. Ось так навскоси продіваємо. Все, і можна обрізати. Цього достатньо для закріплення, друзі.